Так, друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Я нарешті здала на права і не повірите, я зараз перший раз сьогодні здала і перший раз я сіла сьогодні за руль сама. А, мені треба поїхати по сина. Він зараз у Львові і вже виїхав, мені потрібно буде його забрати. Е, трішки страшно, скажу так чесно, і е, впевненість, в принципі, є, бо оскільки е, проїхала маршрути, інструктор, школа, навики є, практика також є немаленька, тому я зараз зосереджена на дорозі, але вирішила з вами так трішки в дорозі поговорити. Надіюся, з часом <laughs> буде краще, краще буду виглядати, ніж зараз, тому що я так вцепилася у рулі, тому що, ну, страх, звичайно, що присутній, але я хотіла з вами поділитися. Добре, зараз я приїду в місто, зупинюся і з вами поговорю.
Так як я дуже швидко виїхала з дому, тому заїхала спочатку в Епіцентр, подивитися, що є, в Деко зайшла. І дуже багато зараз товарів, які є на акції. Знижена ціна, не знаю, наскільки <laughs> правдива ціна ця, яка наклеєна жовтими наліпками. І, в принципі, можна дещо собі придбати, і багато чого я для себе також приглянула. Правда, я не планувала в цей день абсолютно нічого купляти, просто походила, зробила для себе таку екскурсію, тому що давно вже не була і хотілося подивитись, що є в наявності і що мені потрібно було б для будинку, для дому, для організації. Мені ці баночки дуже сподобалися, вони вмістимі два і пів літра. Можна використовувати для різних круп, також мені потрібно такої баночки для, але вона трішки замаленька, я б хотіла використовувати її для муки, трішки вона маловата, тому буду ще дивитися, шукати, можливо, десь знайду великі такі банки. Теж дуже велике різноманіття різних форм для кексів, теж мені дуже сподобалися. І, звичайно, завжди люблю дивитися на такі товари, тому що вони, здається, і такі дрібненькі, їх багато, і вони дуже красиві. Мені сподобалися ось ці з візерунками на кекси. Форма така дуже класна. Звичайно, у кого є малесенькі діти, то це буде дуже для них цікаво. Зайчики ще такі пасхальні залишилися. Ну, дуже великий вибір.
Мені ще було потрібно поглянути на різні каструлі, на сковородки. Минулого року одну я вже купляла з нержавійки, і вона мені дуже в пригоді стала. І придивляюся, можливо, придбати ще одну, тому що роблю багато закруток, багато готуються компоти, на літо п'ємо, ну і було б непогано ще одну собі придбати. Також мені дуже сподобалися гарнітури з посуди, дуже вони такі класні, дуже гарно виглядають і такі шикарні, білі, класичні, дуже гарні. Ну, ціна, як бачите, за такий гарнітур дуже, дуже <laughs> хороша ціна, я б сказала. Також ще такі зайчики залишилися. Може бути як літній варіант теж на терасу. Також такі яскраво-оранжеві, дуже гарні. Ну, не мій стиль, не мій смак, але, можливо, такі бажаючі є на такий колір. І бачите, такий бірюзовий, він просвічується знизу. Теж дуже гарний, але у моєму використанні він нікуди не підійде. Але є посуда на будь-який смак, є зовсім нейтральні відтінки, пастельні, мені дуже подобаються. І, звичайно, що дуже красиво виглядають, коли вони мають на, вміст різних візерунків, як, наприклад, ці. Навіть попри те, що відтінок оранжевий, але він дуже гарно і класно виглядає. Ось ця мені дуже-дуже сподобалася. І думаю, що придбати хоча б, наприклад, там шість, можливо, з часом просто докупляти або з білими такими відтінками, або комбінувати з якимось іншими. Не змогла я пройти мимо різного декору. Дуже мені подобались ось ці корзинки. Їх можна насправді зробити самому. Треба просто взяти таку, такий шнур певного діаметру і їх гарно на машинці все прошити. Я б хотіла і давно вже думаю про таку ідею зробити, попробувати хоча б зробити, тому що машинка є, але я не стаю і не роблю. Хоча б з маленької корзинки взяти і попробувати таке зробити. Можливо, вийде. Буде в нас таке, <laughs> така ручна робота. Будемо з вами разом майструвати, робити. Буду бачити, коли я це воплочу у реальність. І дуже мені сподобалися картини. Настільки вони яскраво і красиво намальовані.
Я б, напевно, якби могла, могла, я б все купила. Але е, всього мені не потрібно, тому радую своє око і йду далі. Зайшла я в канцтовари, зайшла подивитися, що також є, і б хотіла придбати такі органайзери для дрібничок дітям, ну і також собі. Це, мабуть, вже вернусь в інший раз. І я придбала зразу таких три штуки, або б хоча б спочатку для себе, для свого робочого місця. А також зайшла я у світ дитячий, <laughs> тут просто мега-мега дуже багато крутих іграшок. Мої діти вже виросли із цих іграшок, ну і, звичайно, що ще є дуже багато наших таких, коли ми купляли, як були маленькі.
Коротше, дивіться, недовго <laughs> радувалася. Через два дня появилась така краса. Він все ж таки її зробив, повитягував, порозкусував. Просто жахіття. Я не знаю, що я маю з ним зробити. Він дуже вредний. Дуже вредний і робить капості. Просто жах. Що я маю робити? Не знаю. Така в мене картинка, знову по-новому треба. Думала, що я щільно все зробила і прикріпила, але він якось це все витягнув. Не знаю. Зараз буду поправляти, ну і робити вже знову нормальний вигляд.
Ну і нарешті у мене появилася поливачка. Я не буду більше притискати шланг пальцем, тому що я думала, лишуся без пальця. Вода холодна і, ну, взагалі некомфортно, незручно просто притримувати. Я пішла, купила таку поливачку. Вона недорога, досить така дешева, не цілих двісті гривень, але вона практична, як бачите, вона має дуже багато режимів. Ну, прикольно, дуже подобалося, має такий зажим і затискаєш, і ти просто не тримаєш саму ручку. Воно само тече, воно само тримається, можна просто коригувати тою насадкою, якою потрібно. Ця дуже гарно розпилює насадка, тому я і не цикала <laughs> більше ніякою. А ще я б хотіла з вами трішки поділитися нашою радістю. Нашому синочку виповнилося на днях тринадцять років. Не віриться, що вже такий величкий синочок у нас виріс. Я, правда, вся у бльосках. Ми збиралися в цей день до церкви, і я ще півгодини збирала з волоссям всі ці бльоски. Але сюрприз вдався, тому ми зібралися і пішли молитися до церкви.
Нарешті мої ось ці кашпо знайшли своє призначення. Засипала я вже сюди землею. Тут, як бачите, стирчить пакет такий звичайний. Маєчка, я помістила туди землю, також ще поверха гарненько теж землі засипала, щоб воно тут нічого не стирчало. У мене, як пам'ятаєте, були ці два кашпо, які я придбала, і до сих пір я не знала, що я маю туди висаджувати. Але вже сьогодні я купила ось ці гарні, красиві петунії, які будемо разом з вами зараз висаджувати. Обирала я дуже гарні відтінки, як бачите, такі дуже гарні яскраві відтінки, кольора просто шикарні. І, як бачите, вони вже в таких гарних розквіті сил, навіть коріння продирається між ці горнятка, <laughs> настав час їм дати свободу. Будуть гарно розцвітати додаткові ось ці квіточки, і також вони будуть ем, розростатися, будуть великою кулькою рости. Вони такі, що їх можна підвішувати, наприклад, в альтанку або будь-де, і вони можуть так звисати. В моєму випадку вони будуть зараз знаходитися в кашпо, який я сюди висаджу, підберу той відтінок квітів, який я хочу саме сюди поставити, висадити. І якщо потрібно буде ще, то, звичайно, що я докуплю. Захотілося мені таких гарних відтінків яскравих. Я задоволена, тому давайте будемо гарно це все розкладати, висаджувати і вже будемо милуватися гарним е, цвітінням таких рослин. У мене зараз дуже сильно помінялися смаки у кольорах. Мені навесні, на початку весни хотілося, коли я вам говорила, що хочу на клумбах висадити просто білі і ще, можливо, з додаванням таких розових або іншого кольору. Але <laughs> на цей день мені просто вирішила зробити дуже гарні яскраві клумби і дуже подобаються яскраві квіти. Не знаю чому, ну, смак у мене помінявся, і я е, дуже рада, що вирішила купити такі гарні яскраві відтінки ось цих петуній. І надіюся, що їм буде дуже багато місця, вони будуть гарно рости. А якщо ні, то можна буде їх пересадити ще в інший додатковий кашпо. Потрібно буде купити. І я вирішила все ж таки докупити ще хоча б з пару таких кущиків, тому що мені б хотілося ще висадити їх на свою клумбу перед будинком. І також б хотілося деяких хвойних придбати. Ну, буду бачити, якщо я тільки що придбаю, я обов'язково цим поділюся із вами. Але зараз я просто кайфую цим процесом і насолоджуюся цією весняною красою і надіюся, якщо собака мені це все не погризе, то я буду <laughs> цим всім насолоджуватися і до кінця осені.
Ось так дуже швидко у нас вийшла гарна композиція. Кольора у нас співпали один з одним і дуже гарно вийшло. Тепер е, потрібно чекати, коли розпустяться всі ці бутони, і також вони ще розростуться, і щоб стали вони пишніші, і також все закрили весь цей простір.